Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро, потім що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого немає унікального, а, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини. А, Малюк розказав, що чотири шість мільярда, це з того, що відомого, а, доларів виділено на Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, ка ге бе працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів, поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, де, Трамп там, щоб ви понімали, але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь е, отакі уступки, йому ну, ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть, і політична. А, дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. Дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на, окуп... на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу о, українські росіяни, чи російські українці, поняли ця історія? Ну це жесть, уявіть, як їм там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко, типу честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх а, рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ем, ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну, конець, поняв? Ну, не, не зупиниться Путін. Не, не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, за словами «скажи спасибо, що за не три дня ми вас помиловали, ви окраїна, що ви, бля, навоювались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт, і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина, трошечки друге дихання беріть, понял? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.